Вагомі запевнення у підтримці України ми також отримали і після завершення зустрічі Великої Сімки, куди літав наш президент України Володимир Зеленський. Він фізично перебував в Японії, поспілкувався з усіма лідерами і отримав запевнення у тому, що винищувальна коаліція таки створена, і до неї додаються все більше країн з метою навчання наших льотчиків літати на літаках четвертого покоління, зокрема таких, ну, найвідоміші з них це, звичайно, F-16. У цю коаліцію вже входять Британія, Нідерланди, Бельгія, Данія, Португалія і, звісно, Сполучені Штати Америки. Жозеп Борель тим часом натякнув, мовляв, тренування наших пілотів вже розпочалися і найближчим часом наші партнери будуть працювати над передачею літаків четвертого покоління України. І, звісно, без згоди і без підтримки Сполучених Штатів літаків F-16 нам би не надали. Отож, про те, які настрої панують у Сполучених Штатах, який рівень підтримки там напередодні початку виборчої кампанії, будемо ми говорити з Андрієм Добрянським, директором з комунікації Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, який з нами на прямому зв'язку із Сполучених Штатів. Вітаємо вас, доброго вечора чи то дня, як там у вас на Нью-Йоркщині зараз?
Гарний день, ще можу до парку.
Ну тоді слава Україні, так <laughs> традиційніше і світліше.
Героям слава! Дякую.
Отож, перед початком розмови говорили ми про те, що лідери Великої Сімки, зокрема Сполучені Штати Америки, таки дали дозвіл на не лише навчання, і розуміємо, що за навчаннями послідує і передача винищувачів F-16. Довгий шлях ми пройшли до цього моменту. Довго роботи вклали і наші міжнародні партнери, зокрема і Конгресовий комітет у Сполучених Штатах теж над цим працював. Розкажіть, як зараз відчуття, як вдалося переламати оцю соломинку, так? Бо ніхто до кінця не міг зрозуміти, чому так довго ми йдемо до винищувачів четвертого покоління.
І може моя особа так само часто виступає і з вами, і на кожному іншому каналі, і мені журналісти з України вічно питали: Андрію, коли, коли, коли? Я так само вдячний, <laughs> що нарешті рішення було. І це починає процес. Процес не тільки тренування, не тільки передання F-16, але так само передання будь-яких мігів, які країни, як Польща і інші, хотіли вже передати Україні, але чекали, щоб вони отримали літаків з Америки так само. То це досить скомпліковане, але ми розуміємо, що так як українці вже декотрі тренувалися на F-16 потрохи, що НАТО і наш цілий Західний альянс думає, що українці будуть треновані на скоршу програму, бо вони вже Ну, добрі літаки, добрі пілоти. І побачимо, як і коли це буде. А так само Америка дуже підкреслює, що на їхнім побачення, так як ворог не міг багато з літаками робити такі fighter jets проти України через ракетні технології, які Америка передала, так само Україні такі літаки на такий контрнапад, про які вони говорять, вони повеліли, що такі літаки тримали повітря і охорону повітря над Україною, коли Україна має більше і більше контролю, тобто трохи після початку контрнападу.
Я так розумію, що тут ще й велику роль зіграло та повітряна дуель, яку ми бачили от буквально нещодавно, коли американські патріоти, установки протиповітряної оборони, показали, на що вони здатні, і все це перетворилось на ганьбу російської зброї. Тому рішення про F-16 було погоджено, бо небо захистити ми наразі можемо і з літаками також. А які аргументи під час цих довгих перемовин ви чули від американських високопосадовців, чому не на часі було передавати F-16? Ну або інші літаки четвертого покоління, або є ще F-15, там їх ціла лінійка.
Я думаю, що аргументи такі самі, як ми чули проти танків, проти Patriots, проти будь-якої озброєння України. Ми можемо змінити систему, але аргументи такі самі, що Україні не потрібно ті, декотрі казали, Україна це візьме забагато часу, або це би було заагресивно. В кінці, так як я вічно повторив, коли я виступав тут, Америка і Західний Альянс їде в однім напрямі. Ми всі розуміємо, що наша частина в тої бою є питати, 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 чому не даєте, чому не даєте, чому не даєте. Але ще до нинішнього дня ми ніколи не перемінили думку тут в Америці, що треба забирати зброї. Ми будемо озброїти Україну як найбільше ми можемо. То це, що воно бере трохи забагато часу, ну, в тім часі Україна їде вперед. І українські майстри, наші хлопці і сестри на фронті, вони так само є надзвичайно розумні і продумують, як вживати всі зброї, які мають, і навіть шокують американців, як вони можуть долучити декотрі ракети до такі літаки, які вони вже мають.
Ну, з одним коли, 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 як ви кажете, вже ніби питання закрите, але іще одні такі слова питальні залишаються. Приміром, у Палаті представників США підтримали резолюцію про спецтрибунал для Росії, і Сполучені Штати Америки залишаються країною, яка має юридичні механізми для того, аби Російську Федерацію визнати державою спонсором тероризму. Але досі цього, на жаль, не сталося. Отож, уже не коли, а чому?
А це чому найважливіше, що це є шлях Америки, яка вічно не любить вживати такий механізм. Це, що існує зараз тепер, дуже мало країн включається до таких статус, як спонсор терору. Ну, це явно, що повинні ми відзначити Росію. Але побачимо так само, як з літаками, це не зупиняється. Але справа трибуналу, я думаю, ми дуже, ми дуже тепер підкреслюємо, бо це є включене до цієї резолюції, яка існує у Конгресі, як і в Сенаті. Цих вихідних ми щойно скінчили дуже потужний фестиваль тут в Нью-Йорку, де я мав нагоду з декотрими конгресмени, і включно ця справа, коли ми мали розмову, коли це перейде, ця резолюція. І так само перед тим цілий тиждень я мав нагоду бути з українськими дипломатами, і коли американці до них зверталися, що робити, що робити, що робити, Україна цілий тепер дуже підкреслює цю справу щодо трибуналу, бо це ми тут американці, чи то ми українці американці, чи просто американці, ми можемо впливати, щоб Конгрес підтримав цю резолюцію, яка включає трибунал. Як ми знаємо, справи як військове злочинство, це буде в Гаазі порушене, але так як міжнародний закон існує, треба специфічний трибунал.
Угу.
Треба якось підкреслювати до цілого світу, що такі акції Росії ми не можемо дозволити на вічність. Ми не можемо показати, що Іран би таке зробив, чи Північна Корея. Нам треба зараз тепер, так я кажу, кадру лінію мати, що поза тим ніхто інший може так повторити.
Ну, підкинемо вам ще трошки роботи, вірніше, Верховна Рада України підкинула, коли назвала ту ідеологію, яка панує у Росії, рашизмом. Тобто ці злочини, ці злочинці тепер в Україні на офіційному рівні мають назву рашисти. Парламентська асамблея НАТО щойно таке рішення також підтримала. Тож наступна робота, аби Конгрес і Сенат Сполучених Штатів визнав те, що робиться в Росії, власне, рашизмом.
Ну, я згідний з тим, ми будемо мати декотрі моменти цього року, в яким ми вже раніше, як адвокати, хотіли включити це слово в нашій резолюції. То коли ми думаємо про цю резолюцію, яка існує, яка згадає трибунал, і так само яка, ну, вона називається резолюція щодо перемоги. А зараз питання, коли це перейде, і ми знаємо, що щороку наші конгресмени мають резолюцію щодо відновлення української незалежності. Ми так само вже починаємо процедуру щодо резолюції визнання, річне визнання геноциду Голодомору. А до того часу ми будемо працювати, як є звичай тут у Конгресі, що ми можемо долучити до таких резолюцій, що вічно існують, може в один з тих резолюцій я згадав, або до інших законопроєктів. Бо ну, щоб існувала резолюція сама, ми не будемо пхати забагато однакові резолюції через Конгрес, але нам треба скомбінувати наші ресурси.
Ну, Україна дуже розраховує на підтримку Сполучених Штатів Америки на шляху до нашої перемоги, але ми розуміємо, що зараз у США є внутрішні виклики, зокрема президентські вибори 2024 року, і як можуть вплинути на темпи і дипломатичної, і військової допомоги Україні президентські перегони, до яких ви зараз готуєтесь?
Ну, на жаль, що так довго бере часу наші вибори тут в Америці, в нашій кампанії. Вже понад рік перед виборами вже агітують кандидати декотрі. Але так само Богу дякувати, що такий довгий процес, бо ми знаємо, що декотрі кандидати, які тільки сьогодні ще один кандидат призначив свою кандидатуру, декотрі ті навіть не докінчать 23-й рік як ще кандидати. Вони зараз тепер шукають можливість, шукають публіку в різних штатах і шукають гроші, найважливіше. Ті кампанії ці візьмуть 100, 200, 250, мабуть, пів мільярд доларів, щоб докінчити і перемогу мати у 24-му році в листопаді. То ще є досить багато часу, і як ми подивимося історично, ті кандидати, які літо перед, рік перед виборами були в першому чи другому місці, багато з них навіть не докінчили стати як кандидати до кінця праймеріз, тобто попередні вибори. То ще є багато часу, але зараз тепер є час для нас, як активістів, тут, щоб зустрітися з багато кандидатів. Ми так вічно кажемо, як люди хочуть, як кандидати хочуть зрозуміти, що це діється, а вони повинні вступити до українських церквах, українських культурних центрів. Ми будемо мати ще наші конференції, 5 кожного року, чи в Вашингтоні, Нью-Йорку, чи де інше. І так само ми будемо та знову відвідуємо Вашингтон у червні 14-15. Це вседержавна акція адвокаційна щодо українців. Знову підкреслюємо нашу справу. Але так як ми робили у 2020 році, 2016 і раніше, ми так само звертаємося на офіційні заяви від кожного кандидата, ну вже трохи пізніше.
Але ми хочемо офіційні заяви, яка їх позиція є щодо війни, і ми підкреслюємо, як ви є важлива особа, як серйозний кандидат, і хочете показатися, що ви маєте розуміння, що діється у світі. Нема ліпший приклад для цілого світу, як відвідати Україну зараз. То не стати як представник Америки, але щоб поїхати, послухати прямо від солдатів, прямо від українців і побачити очима, що це сталося у Херсоні, чи Бучі, чи де інше. І це покаже для решти Америки, що ви є серйозний кандидат, що ви дбаєте про цілого світу.
Ви казали про те, що кандидати шукають гроші. Розуміємо, є один з кандидатів, у якого гроші не така то вже і велика проблема. Так, ну щоправда, він почав отримувати вже судові вироки. Зокрема, один про сексуальні домагання вже довели до кінця, і він вже за нього засуджений. Правда, там обійшлося без криміналу, але все ж таки факт є фактом. Що зараз говорять про шанси Дональда Трампа стати опонентом Байдена на президентських виборах?
Знову звернуся, що як довго ще часу. Судові справи є 7 важливі судові справи ще, які не є вирішені, які ми почуємо по першій в літі, кажуть, у липні одна справа федеральна, а одна штатова у штат Джорджії будуть оголошені, так думають, початок їхній легальний сезон від серпня. То він ще має багато переходити, аж поки попередні вибори з боку республіканців починаються пів січня. То до того часу побачимо, скільки кари на нього, і так само, скільки би хотіли підтримати його, бо ми знаємо, що вже багато донорів дуже незадоволені з праці його не щодо його посади, бо вони досить були задоволені, яку команду він мав, коли він був президентом, але вони не є задоволені, як він агітує за інших кандидатів. Тобто, як вони гроші дають для такого президентського кандидата, вони б хотіли, щоб він допомагав на загал цілою партію стати сенаторами в інших штатах. І так як ми всі зрозуміємо, ті кандидати, які він вибирає, вони не переможуть або в Конгресі, або в Сенаті.
Пане Андрію, маємо буквально хвилиночку до завершення. Ще хочу вас таке запитати. Розуміємо співзалежність, так, що без сумніву від результатів президентських виборів в Америці буде залежати підтримка України. Але натомість, як позначиться на перебігу кампанії і на результатах виборів результати наших збройних сил тут на фронті?
Я думаю, дуже важливо, коли будуть гарячі новини з фронту. Як ми всі думаємо і маємо надію, що надзвичайні перемоги будуть. Я думаю, що це буде можливість для, наприклад, президента Байдена показати всім: ага, бачите, ми повинні були допомогти Україні, і подивися, що вони зробили з нашою допомогою. Це би йому трохи помогло, а з тими, які є і так кандидати зараз тепер, які би хотіли на республіканського боку, ще би хотіли, щоб більше допомоги, і нарікають на президента Байдена. То я думаю, будь-якої перемоги, які ми побачимо і почуємо, найважливіше тут, я думаю, це допоможе всім, і українцям, і американцям, які підтримують Україну.
Пане Андрію, дякуємо вам за те, що ви забезпечуєте цю підтримку щоденною працею, клопіткою з Сенатом та Конгресом Сполучених Штатів. І зичимо вам успіхів на цій ниві. А ми ж обіцяємо вас час від часу долучати до ефіру, аби ви розповідали, що ж там у Сполучених Штатах, таких далеких, але таких одночасно близьких до нас, відбувається. Дякуємо вам за розмову. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми з Андрієм Добрянським, директором з комунікації Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки.